Справжнє літо, хоч із запізненням, але таки прийшло потішити своїм теплом, а з ним і чудовий настрій.
Настрій міняється, хочеться відпочивати, хочеться жити, хочеться творити, тобто все супер.
Досить гарна погода. Єдине, що тривожить, та обстановка в Україні, а так нормально. Нормально, всі відпочивають хорошо. Канікули <laughs> в дітей і в мене.
Синоптики зазначають те, що буковинцям у перший місяць літа не вистачило спеки, насправді кліматична норма.
Ми просто відвикли вже від норми. Ми звикли, що у нас тими роками були плюсові температури набагато вищі, якби, ну, таке видалось літо цього року. Ну, але в межах норми, так. І навіть опади нижче норми.
Опади у липні не відстануть від кліматичної норми. Їх, кажуть синоптики, не бракуватиме.
Проходити ми маємо
Короткочасні дощі очікуються вже з 9 числа, 11, 12 та 13 липня синоптики прогнозують навіть сильні опади. Місцями з грозами, градом та посиленням вітру. Температура повітря при такій погоді знизиться, але не надто.
9-10 ще буде 25-30 градусів, а потім буде знижуватися до 22-24. На нас буде впливати теплий сектор циклону, тому такого температурного зниження ми не очікуємо.
Свої поради, як легше переносити спеку, буковинцям дають медики.
Втрачається рідина, і вже дуже хочеться пити, а пити практично напроти.
Найдієвіший спосіб – споживати багато води.
Для того, щоб знизити температуру свого тіла, значить, тіло віддає вологу. І тому, якби, ну, в першу чергу це поради, це зберігати водний баланс. Якщо до 21 градуса йде, то це треба 1,5 літра води десь випивати. Якщо це вже 26-27 градусів і вище, то це десь до 2 літрів води. І якщо вже більше 32 градусів, це коло 3 літрів води.
Пити лікарі радять мінеральну воду. Чудово підійде для такої погоди також вода з лимоном. А ось споживання кави, чаю та інших напоїв, які містять у собі кофеїн, при високій температурі повітря слід звести до мінімуму. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.